Всім привіт, хто до нас долучається. Сьогодні наш ефір покажемо вам багато товарів для дому, готових лотів, а так, які можна замовляти на кілограми. Почнемо ми з такої скляної поверхні для кухонної плити. Вона зі скла. Можна замовляти лот, а можна замовляти одну штуку. Скло витримує високу температуру, також вона має такі липкі ніжки, щоб не сковзало. Вона класно, її легко мити, витирати, не залишає ніяких слідів. Одна штука коштує 550 гривень, якщо брати від трьох, 395 за одиницю виходить. Наступне у нас будуть тапочки, це вже готовий лот, жіночі. У нас Есмара та Дісней. Багато класних моделей, розміри від 36 до 43. Такі з утепленнями, більш легенькі є. В лоті 44 пари. Вартість такого лоту 4520 гривень. Далі у нас буде швейні набори. Більшість це нитки різних видів, вони в різних кольорах, різна кількість в наборі. Також такі нитки є великі для оверлоку, вони будуть в трьох кольорах. Такі набори. Вартість такого 11,5 євро за кілограм. Замовляти можна від 5 кілограм у наших менеджерів. Більше товару ви можете переглядати на сайті, а також можете завантажити наш додаток FINI і замовляти легко та зручно. Наступне в нас будуть це кухонні ваги. Вони представлені в трьох варіантах в лоті.
Давай їх відкриємо.
І такий сірий буде. Вони витримують до 5 кг, дуже зручні, маленькі, можна побачити розмір. Зараз ми вам покажемо у відкритому вигляді. 760 гривень вартість лоту.
В лоті. Скільки штук? Ось так вони виглядають. Тут 8 штук у лоті, тут захист ви витягуєте і вона буде світитися.
8 штук в лоті буде.
Вибираєте різну ємкість, там чи кілограми, чи літри. Класна вага для кухні.
Наступне це в нас будуть аксесуари для мікрохвильової печі, для розігріву різної їжі. Така є для картоплі, для макарон. Всіх буде по 2 штуки в лоті, їх буде 12 штук. Також буде для картоплі і дві кришки.
Ну, там можна і готувати.
Вони зручно закриваються, в них можна готувати. Вони мають такий вихід для пари. В лоті буде таких 12 штук. Вартість лоту 885 гривень. Цей лот вже можна замовляти у менеджерів. Також ви можете переглянути всі лоти на сайті і наші відеоогляди є до кожного лоту. Далі в нас будуть прищепки, буде такий набір з корзинкою для зберігання. Тут 50 прищепок, вони двох кольорів. Також є такі великі набори, трьохкольорні і такий. Тут по 100 прищепок і шнур для білизни 50 метрів довжиною. Прищепки в нас йдуть 6 євро за кілограм. Можете звертатись до менеджерів та замовляти. Наступні це в нас будуть лампочки. Вони йдуть різних видів. Є набори по дві штуки, також по одній. Собівартість однієї буде виходить 56 гривень. Така 67, такого набору 56. Їх також можна замовляти у менеджерів на кілограми.
Це 35,
Така 26,
а 26.
такі по 13 маленькі, вони йдуть різної форми. Далі будуть такі протектори для автомобільного скла. Влітку вони підходять від сонця, захищають, взимку від морозу, вони витримують високу температуру, завдяки їм машина не перегрівається, взимку не покривається скло інеєм. В лоті їх є 12 штук, вартість лоту 660 гривень. Можна його замовити на сайті або у менеджерів, а також нагадую, що у нас є наш мобільний додаток FINI, дуже зручно ним користуватись та легко робити замовлення. Ще один лот у нас буде – це жіночі гольфи. По дві пари в коробочці та по одній. Такі йдуть на 15 ден в такому кольорі. Тут можна розмір побачити.
Такі на 40 ден. Тут по одній штучці. Дві пари також будуть в чорному кольорі в наборі. В цьому лоті 88 одиниць і вартість такого лоту 1920 гривень. Він доступний вже для замовлення.
Так, я продовжую ефір. Хочу вам представити такий велобіг дитячий. Він дерев'яний, класної якості, його легко скрутити, до нього є всі запчастини і є шестигранник, який скручує. Так він виглядає. Важкий, дитина з нього не впаде, не перевернеться. Ціна його 1199 гривень на сьогоднішньому ефірі. Він з класного екологічно чистого дерева, також екологічно чисте покриття. Можете його вже зараз замовити у наших менеджерів. Так, ще у нас є багато рушників прийшло. Є різних розмірів, різних кольорів, різна упаковка, різна плотність. Я вам покажу деякі, ну ви знаєте, що у нас всі рушники класні. Отакі метр на метр 50 рушник. У нього є індивідуальна упаковка в кожного, різні кольори: голубий, сірий, потім от такого плану малинові є. Вірніше, то був синій, це голубий, бурячковий, білий, це метр на метр 50. Також є рушники ось такі 50 на 100. Ось такі рушники 50 на 100. І є ще рушники, вони також в різних кольорах, ну і маленькі є, 30 на 40. Так, рушники у нас є як в лотах, ви можете їх побачити на сайті. Ці рушники ми продаємо поки що без лотів, замовляйте в менеджерів. І так, ціна від 15 кілограм. У нас є 328 гривень, це без упаковки за кілограм. 328 гривень. А в упаковці у нас 348 гривень за кілограм. Можете вже замовляти у наших менеджерів ці рушники. Тут плотність у них 450 грам на метр квадратний. Завжди питаються, яка плотність. Так, наступний лот – це у нас такі шлеми. Це дитячі шлеми для роликів, для велосипедистів, для скейта, для самоката. Вони є рожеві, чорні, сині. В двох розмірах є SM розмір, і тут вони ще регулюються. І також є на цьому регуляторі таке освітлення, то в різних, воно світить в трьох режимах і виключається. Ось так всередині виглядає. Є SM, є LXL.
Такий шолом коштує, якщо поштучно, то 400 гривень, а якщо від 10 штук, 350 гривень за штучку. Також можете замовляти у менеджерів, скільки вам потрібно, яких кольорів, ми вам зберемо. І ще у нас є шоломи лижні. Ось так він виглядає. Тут є кріплення для окулярів. Вони є також у двох, це вже дорослі шоломи, є у двох кольорах, у двох розмірах SM і LXL. Ось так він всередині. Тут він защіпається, регулюється. Так, ці шоломи у нас по 850 гривень за штучку. І наша новинка. Ми для вас привезли такі класні сумки італійські Ніла Ніла. Сумки шкіряні. У них вони зроблені в Італії, у них дуже якісна фурнітура і дуже класна шкіра, ними довго можна користуватися. Зараз я вам розкажу трошки побільше за кожну модель. Ось така сумочка, вона у нас є у двох кольорах: біла і така світло-коричнева, да, такий колір тауп. Тут є одна кишеня така на кнопочці, всередині є ще маленька кишенька. І є у нас одна кишенька ззаді на замку. Ось так вона виглядає. Всередині вона також шкіряна. І ще є ось така класна ручка з ланцюжком, вона тут чіпляється. Так, ця сумка у двох кольорах. Вона коштує 2378 гривень. Така, оп, і така. Значить, продасться скоро. Так, ще у нас ось така біленька сумочка. Вони є в двох кольорах: біла та чорна. Так, вона на кнопочці. Спереді є кишенька, всередині одне відділення. І така кишенька ще одна. І так само є довга ручка, так теж є декорована вона цепочкою, таким ланцюжком. Всередині вона шкіряна також. Значить, ця сумка у нас коштує 1845 гривень. Біла і чорна. 1845. Так, ще у нас є ось такі сумки дві. Вона дуже зручна модель. Це як для подорожей взагалі незамінима, тому що тут є два відділення. Перше відділення ось таке, друге на замочку, і є тут кишенька ще на замку. І збоку є ще одне відділення на замку. Ручка регулюється.
Ось так вона виглядає. Тут це нова лейба Ніли-Ніли. Ось ця сумка коштує у нас 2091 гривню. Є така світло-коричнева і такого класного зеленого кольору. Ось так вони виглядають. Якість у них справді шикарна. Так, також є ось така сумочка, вона одна. Чорна, це також така сумка маленька, вона компактна, всередині є кишеня. Є ось така ручка до неї. Ось спереді кишенька. Так, ця сумка у нас коштує 1640 гривень. Ви можете ці сумки, які сподобаються, робити скріншот і відправляти вже менеджерам для замовлення. Так, ще ось такі сумочки. Такі цікаві, вони з таким, вони отак відкриваються на замочку. Всередині є у нас не запасний, а довгий ремішок. Також вони просто виповнені всі папером, щоб мати гарну форму. Два відділення, середнє відділення ще є на замочку одне посередині. Ну і тут, як завжди, є одне відділення. Ручка довга є. І тут такі, ну, вони декоровані, декор такий з таких застібок. Так, є червона така сумка і чорна. Ціна таких сумок 2624 гривні. Червона і чорна. Так, ще у нас ось це дуже класні сумки, ось такі. Вони вже трохи побільше, такий новий дизайн, так, такими складками зроблено. Тут є такі ніли-ніли різні вісюльки. Так, вона коштує 2419 гривень. Середнє одне відділення. Кишеньки є спереді, є кишенька тут на замку, як завжди. І тут вже підкладка йде тканина. Така стильна сумочка, синя і біла у нас є. Можете замовляти вже у наших менеджерів. 2419 гривень ця сумка коштує. Також такі модні сумочки на даний час, також з новою лейбою Ніли-Ніли. 1804 гривні одна коштує. Тут одне відділення, там телефон, гаманець можна взяти. І ось така сумочка з довгою ручкою, ручка пристібна є. Вона є в синьому кольорі, такому джинс, і в такому молочному кольорі. Ось це наша красота.
Ось такі сумочки. Червона і чорна. Вони з таким декоративним ланцюжком. Він пластиковий, він класно він декорується. Ця сумка ось має всередині одне відділення. Є довга ручка, яка також має такий ланцюжок. Всередині одне відділення і одна кишенька. Защіпається на магніт. Чорна і червона. Ціна 2460 гривень. Так, такі ще маленькі сумочки. Їх ціна 1845 гривень. Тут одне відділення ось тут і одне відділення на замку спереді. Так само є кишенька. 1845 гривень. Вона є в бордовому кольорі і у білому. І ось такі шикарні сумки. Вони тут ці сумки, вони спочатку виготовляються з шкіри, а потім їх фарбують, щоб отримати такий нерівномірну таку покраску, таку типу під старовину, їх спочатку шиють, а потім фарбують. Ця сумка коштує 4551 гривню. Так, зараз вам покажу. У них отаке одне відділення. На замку є така кишенька, є для телефона, є довга ручка. Вона є в такому у нас коричневому кольорі, так, і чорному кольорі така сумка. 4551 гривня. Можете замовляти їх зараз у наших менеджерів. Ці сумки будуть скоро на нашому сайті. Чекаємо ваших замовлень. Це ціни у нас йдуть на роздріб. Якщо когось цікавить такі сумки оптом, то прошу звертатись до менеджерів, вони вам дадуть прайс, ми можемо їх замовити і їх виготовлять під ваше замовлення. Тільки це буде готово десь у кінці серпня, ці сумки. Якщо цікавить ціна і кількість, і дата виготовлення, звертайтесь до менеджерів. Тепер у нас ще є резинові чоботи. Жіночі Есмара. Чорні і такі зелені. Так, вони є в розмірному рядах від 37 по 41. Ціна, якщо поштучно 250 гривень за штуку, оптом від 10 штук 210 гривень. Це жіночі, це чоловічі. Чорні і ось такі сірі. Так. Діма, ти розказуй про швабри наші красиві.
Всім привіт! Хочу вам представити, у нас є сьогодні такий миючий швабра є така і миючий ось такий пилосос. Почнемо з цього. Це миючий пилосос.
Це скарб. Це скарб.
Скарб, <laughs> не то слово. Німецького всесвітнього відомого бренду Leifheit. Ось так він виглядає. Він виготовлений з пластику, таких трьох кольорів: білий, чорний та такий зелений. Що в нього входить? Це бак. По-перше, це бак. Це бак для води з хімією. Сюди заливаєте. Є тут інструкція щодо хімії, вона входить в комплект.
Там треба так, її мало давати, і щоб там був ще пінозгашувач бажано. Щоб воно не пінилося.
Так. Є бак для брудної води. Тут є фільтр. Ось. Є фільтр зміни. Він у комплекті. Ось так виглядає. Далі щіточка. Ось вона от така. Вона змінна. Отак вона змінюється. Є 4 форсунки в нас, з яких подається вода, та також отвір, в якому всасується брудна вода. Зараз. Зараз. Секундочку. Також іде в комплекті ось така паркувальна станція. Є 4 ножки такі, щоб воно не сковзило. 4 ножки такі є в комплекті. Ціна такого миючого пилососу в рітейлі 12 тисяч, а ціна для вас, наші любі клієнти, 4100 гривень. Ось так.
Там ще є зарядка, бо вона акумуляторна.
Вона на 24 вольта. Тут є зарядка, вона входить в комплекті. Приблизно до 40 квадратних метрів ви можете очистити своє приміщення. Є дві швидкості. Зараз покажу приблизно, як вона працює. Одна і друга швидкість. Ручка знімається ця верхня, якщо вам потрібно. Так. Далі йдемо. Це ось така мийка. В неї є бак. Вона також акумуляторна, як і ця. В неї є бак для води з хімією, а також брудний бак. Воно все входить два в одному. Ось тут заливається вода, тут ви виливаєте воду брудну. Є в неї один режим. Є такі дві миючі щіточки, зараз покажу. Тут є форсунки, звідки подається вода та всасується потім.
Також вона йде на ось такій станції. В комплекті йдуть ще дві отакі щіточки. В даному лоті їх по дві штучки. Ціна лоту 3300 гривень, а ціна одного такого миючого пилососа 1650 гривень. Далі перейдемо. Це фарби. Фарби бренду Parkside. Ви можете їх використовувати зовні, окрашувати метал. Бачите, є такий білий колір, чорний колір, сірий колір. Ціна однієї фарби, якщо ви берете від 10 штук, 100 гривень.
Ні, дешевше.
Якщо
Вони у нас по 55 гривень в лоті. Ці фарби 55 гривень за один балончик.
за один балончик.
Так, то були дорожчі просто.
Так.
Звичайна фарба 55 гривень за один балончик.
Ага.
А лот скільки штук?
Так.
12, здається, так?
12, да. 12 штучок, от, вибачаюсь. Є ще такі вимірювачі тиску.
Ні.
Пульсометр.
Пульсометри.
Пульсометри, вибачаюсь, так, пульсометри.
<laughs>
Є входи батарейки в комплект. Вона закрита. З заводу ось так вона закрита. Відкривайте, вставляйте палець, вставляйте батарейки, натискайте, і датчик покаже, який ваш пульс.
Пульс, і там ще, по-моєму, показує він кисень, так?
Кисень, так.
Да.
Кисень в крові.
Скільки відсотків кисню, так, крові.
Дуже корисна штука.
Угу. Якщо ви берете від 10 штук, ціна 100 гривень. Якщо берете до 10 штук, ціна 130 гривень. Дякую. Зараз далі будемо показувати вам, що в нас є. Зараз одну секундочку.
Так, хочу ще вам показати наші ковдри і подушки. У нас їх є багато, різні моделі, різні види, різний склад. Перша – це ковдра. 135 на 2 розмір. Її ціна 660 гривень. Я буду називати ціни оптові, ви можете замовляти від 4 одиниць, можна одного товару, можна різних від 4 одиниць, і буде така ціна, як я називаю. Якщо поштучно, трошки дорожче. Так, ковдра 660 гривень. 1,35 м на 2, вона тепла, вона зимова. Її у чому таке унікальність, не унікальність, ну от вона складається якби з двох ковдр, я покажу вам ближче. Наче дві ковдри і якби зшиті разом, тут повітря, і вона за рахунок цього вона є набагато тепліша, ніж звичайні ковдри. Отак вони виглядають. 660 гривень, 660 гривень одна, 135 на 2. Я ще хочу показати такої серії, у нас є подушки.
Теж з цієї серії подушка 80 на 80. Так само вона, получається, є всередині така, так називаємо камера. І ця подушка м'яка. Ціна подушки 450 гривень за штуку. Так, далі це у нас новинка, такі подушки 50 на 80. У них всередині синтепон, вона така приємна, м'яка і пружна. Так, ця подушка коштує 245 гривень за штуку. 50 на 80, 245 гривень за штуку. Ви можете вже зараз замовляти такі подушки, ковдри можете замовляти в менеджері, вони там сидять, відповідають на ваші всі запитання. Також у нас є ще пухові подушки і ковдри. Наприклад, ось така 80 на 80. Отак. Пух перо. Пуху 90%, пера 10. 80 на 80. Ця подушка коштує 440 гривень. І у нас ще є пухові ковдри. Теж такого плану, такого бренду. 155 на 2. Ось така пухова ковдра. Покажу вам її ближче. Вони класно якості. Тут 90% пуху, 20 пера. Гарне наповнення, воно прикольно, вона прошита і не пахне. Класні тут такі шви. Ну, коротше, вона така стильна, класна. Ну, чесно, ковдра дуже класна. Хоч от ця ковдра 155 на 2,20 коштує у нас 805 гривень одна. І є 135 на 2. Також така самого бренду. Так само 80 йде пуху, 10 пера. Тут ще є її 850 грам плотність її, так? 850 грам. 135 на 2 коштує у нас 665 гривень. Ці ковдри можете вже також замовляти. Вони є на нашому сайті Fini.ua, є на нашому сайті fini3.shop поштучно. Так само подушки, все є на сайті, можете замовляти або на сайті, або зараз у менеджерів. І у нас є ще ось такі ковдри 155 на 2,20 на синтепоні. Ці ковдри є на сайті. Представлені Dunlopillo бренд, так? Так, ще ось такі ковдри. Два, це великі, 2,50 на 2 на синтепоні.
Так, 1400 грам їх плотність. Коштує вона 890 гривень, ця ковдра. Так, що у нас тут ще є? А, ще ось такі я вам покажу. Ще оце з цієї серії, що дві разом шиті, є розміром 155 на 220. 870 гривень така ковдра одна коштує. Замовляти можна у менеджерів від 4 штук. Будуть такі ціни, як я називаю. А ще, Вероніка, розкажи про цю дошку.
Також у нас можна замовляти дошку для прасування. Так вона виглядає, в неї несковзкі ніжки. Регулюється вона по висоті, має підставку для праски. Так вона тут розкладається. Має ручку, щоб розкладати її, такі ніжки прорезинені. Змінний чохол, його можна змінювати. Сам метал не нагрівається. Вартість такої дошки 1995 гривень, вона одна у лоті, її вже можна замовити у менеджерів, а також на сайті. І останній наш лот буде це каструлі. Їх можна замовляти поштучно у менеджерів, вони йдуть як оцінка. Єдиний їхній мінус, що вони без кришки. Так вони в гарному стані, без подряпин. Каструлі є на 2,5 літри та на 5,5 літри. В такому гарному сірому кольорі. На сьогодні це було все, що ми вам хотіли показати. Хто не встиг переглянути весь ефір, він буде збережений, можете переглядати. Всі запитання можете задавати нашим менеджерам та писати в коментарях. Звертайтесь до менеджерів, робіть замовлення, вони допоможуть вам обрати потрібні лоти. Дякую.
До гарного вечора, хороших вихідних.